21 жертва за місяць. Україна. Літо 2007-го. Дніпро. 21 загибла людина за один місяць. Уяви, у звичайному українському містечку за один місяць зникає 21 людина. Без пояснень, без мотиву, просто випадково. Чоловіки, жінки, пенсіонери, хлопчик 13 років та вагітна жінка. Їх ніхто не міг попередити, вони просто опинилися не в тому місці, не в той час. І ніхто не підозрював, що вулицями міста ходять троє молодиків, які вирішили перевірити, як це вбити людину. Їм було по 19. Ігор Супрунюк, Віктор Саєнко та Валентин Ганжа. Усі троє з порядних сімей, навчалися в одній школі, жодної наркоманії, жодного безпритульного дитинства. Але вже тоді у їхніх головах народжувалося звірство. Вони малювали смерть, катували тварин, а вчителі просто казали, вони, напевно, мають просто буйну фантазію. Після катування тварин вони вирішили спробувати вбивство. Перший чоловік був вбитий в лісі молотком. Через 40 хвилин друга жінка просто на зупинці. Через день молода мама з візочком. Через тиждень пенсіонер, на велосипеді якого вони катували 6 хвилин і знімали це на відео. Це відео називають одним з найжорстокіших відео в інтернеті. Його показували на суді, і навіть найдосвідченіші прокурори виходили з залу суду. Але найстрашніше це факт той, що їм це подобалося. І навіть на суді вони усміхалися, дивлячись на це відео. Це відео ніколи не показували на телебаченні, його заборонили в багатьох країнах. Його не витримували навіть слідчі. Але саме воно довело, що Супрунюк і Саєнко вбивці. І не просто вбивці, вони мисливці. Їм подобалось те, що вони коїли. Їм подобалося дивитись на страждання, фіксувати його. 6 хвилин пекла. Їхня жертва – 48-річний Сергій Яценко.